Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять п'яте липня, BOSS_CAR, місто Вінниця. Займаємося автомобілями з Європи, постійно оновлюємо свій автопарк. Також покажу зараз коротенький відеогляд автомобілів, які маємо по наявності, які, ми, а які автомобілі ми привезли, розмитнили, пройшли сертифікацію, які вже готові до реєстрації, які можна придбати в нас на майданчику. Давайте розпочнімо. Volkswagen Passat бі шість, дев'ятий рік, два літра дизель, триста тридцять три тисячі пробігу, ціна вісім двісті. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач, класна комплектація, чотири склопідйомника, шкіряне мультикермо, автосвітло, круїз, салон чистий цілий. По техніці все чудово, на легкосплавних дисках. Ходімо далі. Це в нас Volkswagen Touran, він у нас тільки заїхав, десятий рік, один і шість бензин, сто сімдесят шість тисяч пробігу, ціна дев'ять вісімсот. десятий рік, останній рік виготовлення даної моделі з цим двигуном в цьому кузові. Гарна комплектація, чотири склопідйомника, круїз, мультикермо, клімат, підігріви, сервісні документи, дійсний тюф, до речі, з цим автомобілем. Такий красивий колір. Авто також на легкосплавних дисках. Ще один Volkswagen Touran, це в нас восьмий рік, один і шість ем пе і, бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна вісім чотириста п'ятдесят. Автомобіль у нас іде семимісний, також гарна комплектація, чотири склопідйомника, такий сіренький салон, круїз, клімат, штатна мультимедіа, салон чистий цілий. По техніці автомобілів в гарному стані, обслужені, що потрібно замінити, все замінюємо. І ще один Touran є в нас, також бензиновий, вже дев'ятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, один і шість ем пе і, ціна дев'ять триста. Також автомобіль іде семимісний. Він по салону, все чисте ціле, кермо в оригіналі, круїз, передні склопідйомники. Є в нас великий вибір Opel Zafira. Давайте розпочнімо з цієї. Це у нас чотирнадцятий рік, один і вісім бензин, ціна дев'ять тисяч, двісті тисяч пробігу. На жаль, авто закрите. Така вона по салону, на легкосплавних дисках. Ще одна чотирнадцятого року, також один і вісім бензин, двісті одинадцять пробігу, ціна дев'ять тисяч. чотири склопідйомника, мультикермо, штатна мультимедіа, клімат, салон чистий цілий, по техніці все чудово.
У нас, до речі, можливий лізинг. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся, деталі за телефоном стосовно кредитування, лізингу. Далі ще одна Зефіра, дванадцятий рік, один і вісім бензин, двісті тринадцять пробігу, ціна вісім п'ятсот. Автомобілі всі в гарному стані, що технічно, що візуально. Далі ще одна Зефіра. одинадцятий рік, один і сім дизель, вісім п'ятсот. Чорний колір, легкосплавні диски. Комбінований такий салон, мультикермо, автосвітло, чотири склопідйомника, штатна мультимедіа. Салончик чистенький, ціленький. Далі йдемо. Ще одна Зефіра одинадцятого року, один і вісім бензин, двісті одинадцять пробігу. Також максимальна тут комплектація, комбінований салон, штатна мультимедіа, шкіряне мультикермо, автосвітло, круїз, підігріви сидінь, чотири склопідйомника, задній ряд. Зефіри йдуть семимісні, на легкосплавних оригінальних дисках. Так, і остання Зефіра, це дев'ятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто тисяч рідного пробігу, ціна вісім сто п'ятдесят. На жаль, вона закрита на легкосплавних дисках, в такому сірому, мокрий асфальт кольорі. Йдемо далі. Ще один маємо такий мінівен. Це Dacia Lodgy, дванадцятий рік, один і шість газ бензин, ціна п'ять вісімсот. Дуже низька ціна на цей автомобіль. Передні склопідйомники, кондиціонер, салон чистий цілий. По техніці все чудово, двигун, коробка працює на бензині та на газу. Все чудово. Ось такий великий вибір маємо мінівенів. Така Санта-Фе у нас з'явилась на продажі. Ще не виставляли, вона тільки заїхала. дванадцятий рік, два і два дизель, двісті сорок пробігу, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Максимальна комплектація, красивий колір на легкосплавних дисках, автоматична коробка передач, шкіряний салон. Автомобіль тільки заїхав, ще до продажу нічого не готовився, будемо давати її на детелінг. Будуть пилососити, мити.
Але кого цікавить, телефонуйте, можете вже по ній звертатись. Також великий вибір маємо Шкод Octavia. Давайте розпочнімо з цієї. Це у нас дев'ятий рік. Вона недавно тільки заїхала, сто дев'яносто п'ять пробігу, один і шість газ, бензин, кузов універсал. На оригінальних легкосплавних дисках. Весь кузов в рідній фарбі. Сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, підігрів, круїз, передні склопідйомники, газове обладнання. Ціна вісім дев'ятсот. Далі є дизельна дванадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять три пробігу, також вісім дев'ятсот, також універсал. Шкіряне кермо, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, автосвітло, круїз, передні склопідйомники. Маємо Golf Plus. Це у нас восьмий рік, один і шість ем пе і, сто сімдесят чотири пробіг, ціна вісім тисяч. Гарна комплектація, чотири склопідйомника, автосвітло, шкіряне мультикермо, круїз, підігріви, двохзонний клімат, стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке. Бензиновий двигун один і шість. Він по салону. Є компресор, піна, знак аварійної зупинки. Далі Шкода Octavia А п'ять, бензинова, один і шість ем пе і, універсал, двісті вісім пробігу, ціна вісім вісімсот. Така по салону. Двохзонний клімат, підігріви, круїз, передні склопідйомники. Шкоди постійно у нас є по наявності, цими автомобілями, Шкодами, Volkswagen займаємось. Тобто, якщо навіть є багато куплених, які вже їдуть в Україну. Далі Audi а чотири, кузов бі вісім, тринадцятий рік, один і вісім, двісті двадцять вісім пробігу, ціна одинадцять п'ятсот. Є у нас така Audi свіжопригнана, також недавно тільки заїхала. Стан салону, шкіряне кермо, автоматична коробка, чотири склопідйомника, автосвітло, багажник чистий цілий. Є в нас докатка. Далі маємо таку Шкоду Фабію. Це в нас тринадцятий рік, один і два бензин, сто тридцять дев'ять пробігу, ціна шість двісті. Кузов універсал, автомобіль в гарному збереженому стані, електросклопідйомники, підігріви, сенсорна мультимедіа, кондиціонер. Технічно автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів.
Є в нас шостий Гольф дев'ятого року, один і шість ем пе і, сто дев'яносто шість пробігів, вісім дев'ятсот. Автомобіль з Німеччини з дійсним тюфом. По кузову авто ціле. На жаль, закритий. Є в нас підігріви, кондиціонер, шкіряне кермо, сенсорна мультимедіа на легкосплавних дисках. Автомобіль в гарному стані. Передній, задній парктронік, досить цікава комплектація. Так, ходімо далі. Dacia Logan, дванадцятий рік, один і шість бензин, автомобіль п'ятимісний, двісті, сто шістдесят п'ять пробігу, механіка, дві тисячі дванадцятий рік. Гарний збережений стан цього автомобіля. Дивіться, салон. Є кондиціонер, склопідйомники. Кузов цілий, без корозії. Далі Renault Scenic, сьомий рік, один і шість бензин, сто сімдесят три пробігу, механіка шість сто п'ятдесят. Він по салону. Все чисте, ціле. Далі Renault Koleos, десятий рік, два літра дизель, автоматична коробка передач. Автомобіль на гарній комплектації, шкіряний салон, електросидіння, чотири склопідйомника і красивий колір. Ціна десять п'ятсот. Далі Dacia Sandero. Це в нас десятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять тисяч пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі, на легкосплавних дисках. Гарний збережений стан автомобіля. Салон чистий, цілий. Кондиціонер, склопідйомники. Є фаркоп, гарна гума. Ціна сім триста, десятий рік. Renault Megane третій. Це в нас дванадцятий рік, один і п'ять дизель, ка дев'ять ка, вісім сімсот п'ятдесят. Третій Megane, дванадцятий рік, чотири склопідйомника, кондиціонер, навігація, салон чистий цілий, пробіг двісті двадцять чотири тисячі.
Grand Scenic у нас під завдатком, але в нас скоро буде декілька Grand Scenicів. Кого цікавить Grand Scenic, звертайтеся, буде і Grand Scenic, і звичайні Сценіки. Далі з'явився у нас такий Колеос, буде дуже гарна ціна на цей Колеос. Це восьмий рік, два літра дизель, повний привід на легкосплавних дисках. Автомобіль такий під роботу, це не пригонка, їздив по Україні. Хто шукає бюджетний такий кросовер, дуже гарний варіант. Так, ходімо далі. Є в нас такий Mercedes G L E, шістнадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, шістнадцятий рік. Гарний збережений стан авто. Легкосплавні диски. Ціна тридцять п'ятсот. Далі Jeep Renegade, двадцять перший рік, чотирнадцять двісті. сімдесят п'ять тисяч пробігу на автоматичній коробці передач. Класний варіант для, для жінки. Десь по місту кататися. Гарний колір. Легкосплавні диски, тонований. Далі Subaru Outback, шістнадцятий рік, два і п'ять бензин, автоматична коробка, п'ятнадцять вісімсот, двісті тисяч пробігу. На легкосплавних дисках, нова гума. По салону все чудово, чистенький, ціленький. Автомобіль обслужено. п'ятнадцять вісімсот вартість. Далі Peugeot Partner, дванадцятий рік, один і шість бензин, пасажир. Ціна сім шістсот п'ятдесят. сто сорок шість тисяч рідного пробігу. Автомобіль з Франції пригнали. Йдемо далі. Audi а чотири, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, ціна сім чотириста, кузов універсал. Легкосплавні оригінальні диски. Салон чистий цілий, є круїз, шкіряне кермо, клімат, штатна мультимедіа. Гарний колір такий. Ще одна Audi а чотири, це вже восьмий рік, один і шість бензин, двісті тринадцять тисяч рідного пробігу. Ціна вісім п'ятсот. Також на легкосплавних дисках. чотири склопідйомника вже, круїз, підігріви, клімат.
дві тисячі восьмий рік. Далі к'ю сім. Це офіційна вона у нас їздила по Україні. три і шість, сьомий рік, дванадцять шістсот п'ятдесят. Далі Hyundai Tucson, восьмий рік, дев'яносто три тисячі рідного пробігу, дев'ять дев'ятсот. Пробіг підтверджений, один єдиний власник. По салону все чудово, чотири склопідйомника, велюровий салон, підігріви, клімат, шкіряне кермо, дев'яносто три тисячі пробіг. По кузову не фарбований, по техніці все добре. Такий гарний колір. Kia Sportage, десятий рік, два літра дизель, двісті двадцять три пробігу, ціна десять тисяч. чотири склопідйомника, шкіряний салон, підігріви, клімат. Автомобіль тільки пригнаний. Далі ще один Tucson, це вже у нас пригнаний з Німеччини, дев'ятого року. два літра бензин, механіка, сто сорок одна тисяча пробігу, дев'ять чотириста. Є всі сервісні документи, чотири склопідйомника, шкіряний салон, підігріви, клімат, сто сорок одна пробігу, є автосвітло, гарна комплектація. По техні-, по техніці все чудово. Кузов в рідній, в рідній фарбі. До речі, лобове в нас ще оригінал, що тут, так, і що на цьому. Також рідне. Йдемо далі. Mazda три. Це у нас десятий рік, один і шість бензин. На легкосплавних дисках. Гарний колір. Стан салону, все чудово по салону. Кондиціонер, чотири склопідйомника, ціна сім двісті. десятий рік, один і шість бензин. Поло у нас під завдатком. Dacia Duster. дванадцятий рік, один і шість газ, бензин, двісті тисяч пробігу, ціна дев'ять п'ятсот. Тоже гарна комплектація, шкіряний салон, газове обладнання, кондиціонер, склопідйомники, легкосплавні диски. Гарний колір. Hyundai ай тридцять. Це у нас одинадцятий рік, один і шість бензин, автомат, ціна дев'ять тисяч, кузов універсал. Передні склопідйомники, клімат, автоматична коробка, мультикермо. Автомобіль в гарному стані, що по техніці, що по кузову.
Гольф п'ять, це у нас сьомий рік, один і шість бензин, ціна сім шістсот п'ятдесят. Знижена вартість на цей гольф. Сьомий рік, один і шість ем пе і, на легкосплавних дисках. Двохзонний клімат, підігріви, шкіряне кермо, круїз, чотири склопідйомника. Далі ще один п'ятий гольф, це сьомого року, дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і, ціна сім тисяч. Газ, бензин, автомобіль пригнаний з Італії. По кузову цілий, без корозії, автосвітло, кондиціонер, чотири склопідйомника. Гарна гума. Далі ще один п'ятий гольф. Це вже у нас на автоматичній коробці передач, шостий рік, один і шість бензин, вісім тисяч. Автомобіль обслужено від А до Я, вкладень не потребує. Шкіряне кермо, кондиціонер, салон чистий цілий, на легкосплавних дисках. Коробка перемикає чудово. Kia Ceed, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, шість сто п'ятдесят. Можливий торг. Далі Audi а три, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сім сімсот п'ятдесят. Легкосплавні диски, чотири склопідйомника, шкіряне кермо, клімат, підігріви. Отже, друзі, кого цікавлять гарні автомобілі з Європи, телефонуйте, ми знаходимося місто Вінниця. Зараз у нас в дорозі шістнадцять автомобілів, десь на вихідних, можливо, можливо на понеділок чи вівторок будуть вже в нас у Вінниці. Постійно оновлюємо свій автопарк, підписуйтесь на наш канал, на Телеграм, Інстаграм. Посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Також займаємося автомобілями на замовлення. Кого що цікавить, телефонуйте. У нас можлива доставка авто по Україні. Отже, кого що цікавить, телефонуйте, пишіть на Viber. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.